Так, короче, типа хотів покормити голуби. От. Ну, вітер сильний, дуже сильний. В общем, Андрію, це твій ось чорний. Додому пробує гребти. І там ще верхом десь ще червоненьке якесь. Ось, хто такий? Наче як два на один голубка. Ага, да, да, да. Червона два на один голубка, чорний Андрія. Це Андрія Осадчука подарунок. Дякую за голуба, голуб бомба. От. Він тікав у мене. Це вже він, ну, наче як заспокоївся. То вже це вже, ну, вже він літає, вже не тікає, а літає. О. І червоненьке це підгрібає. Вони були вище і далі, але я пішов поки в хату та камеру взяв, бо коротше, то вони вже натягнулися. А вітер сильний, поривистий такий, негарний. Прямо такий, я б сказав, би, на, на ураган діло має, бо ось так тіліпає цими горіхами, що йолки зелені. Оце такі годування. То чи красна, зараз наведуся, бо може бути, що я й помилився. Да, я помилився. Це не два один красна, це арабчик такий чотири на три сивими. От. Гарний голуб він у мене. Відлітав майже весь сезон, я його вже під весну зачинив, бо бачу, що просто ребеці з'їсть. Чого? Я там рубане перо, я не дуже таких люблю з рубаним пером, але але ну, він заробив, та що ти зробиш? Хай буде й рубане перо. Отако. Але ж теж, бач, шпатель чи як? Як там? А похожий бісова кров на шпателя. Да. <laughs> Та похожий же. Да, вітер всіх рівняє. Хороший вітер, хороших голубів рівняє всіх. А не хороших задимає.
Скидає вже трошки висоту, чорний сів. Ластівка вже прилетіла, вже може луні ці заспокояться, бо у нас такі болотний, чи як він називається, то він сивий такий і краї крил чорні. А, сука, скільки голубят кожний год висмикує. Причому льотних таких гарних. Та й так. Так, ну цей арабчик сідає. Остальні ті їдять. От, це ж я хотів їсти їм дати. Ті ще на криші там почіплялись. Вон однонога голубка теж літала. Це ж надо, як саме краще, так його обов'язково щось йому, блядь, станеться. Ось Андрюхин чорний воркоче. Ох і яркий же ж тобі бісова кров. Такий він до всіх діла має. А арабчик ось. Ось ще. Я не знаю. Ну, на посадки вже це вже. Так, болтанка на посадки. Але ж вітер, ну який польот, блядь, це. Так, за грібони. Чи до грібони, бо тіліпає конкретно так. Це ще тут у нас ще виходить цей горіх то в затишку, бо хата і голубятниці, і то він затулений. А там як вийти все в садок, то зніма башню хорошо. Та сідай, дурак, блядь, начинаєш опять. І ця дурочка ця без нога. Вона понеслась недавно, там днів два, там вона може ще трохи при-, приослаблена, та не буде літати. Та я думав верхом, показалось мені, що червона два на один. Наче як. То він просто був верхом, та хвіст зложив, і ці сиві пір'я потемніли. Та і це таке. Вот, все на посадку загрібає. Що воно тут, блін? Це воротами тіліпає так, наче цаповою душою, блін.
Це таке. Таке от. Ось у нього третє перо там з правої сторони вроді ось розрізне, блін. Оце він мені такий у нього ганч. Ну, а так то голуб, ну, всім как би. Просто були в мене, наче як для мене так виду кращого, але вони оказалися якості гіршої. От. Багатенько ж їх позалітало. Ну, а то і я побракував там. Голуб як починає літати, з нього, скільки гімна вилазить, що, блядь, твою мать. Прости, господи, що я це так. Все. На базі. Вентилює чи ні? Ні. Спокійний. Все, вже вони повидимали. Пиль з цих мішків воздухоносних вже нормально. Це вроді старикашка, наче, да, старикашка. Буркотунчик. Чорний якийсь, то Андрієвий чорний, то молоде. От, вийшло від стальних щось кримача. Десь крові є там, є крові кримаки, то й воно схліснулося. Так, все. До побачення.